Так, прийшла мені посилка. Прийшла вона з Варшави. Прийшла вона від одної дуже цікавої людини, яку називають у мене в телеграм-каналі, вона підписана Ніка, е, Ніка адміністратор, Ніка айтішниця. Насправді е, це дуже поважна людина, і ви сьогодні дізнаєтесь про неї дуже багато цікавого. Звати її Радзивілюк Вероніка. Веронічка, я тобі доповідаю. Посилка прийшла. Прийшли, прийшла посилка і від твоєї подружки з Варшави Альона Мар'єнко. От, пожалуйста. Така посилка. Эти памперси.
Аккуратно нож, бо ты сейчас второй палец отрежешь.
Та я себе не за... <laughs> Опять палець ріжу. І прийшло те, що ти обіцяла. А те, що ти обіцяла, я сьогодні все покажу і розкажу. Поки тільки покажу так, thank you. Так, а thank you because I know inside your letter. Ну, English, my English is very beautiful. Я знаю, що внутри письмо від тебе, да, правильно, письмо від тебе з підписом одній людині. І цій людині я сьогодні везу подарунок. Тому наступне відео буде вже з врученням подарунку, Веронічка. І з усім тим, що ти тут передала. Дякую всім.